А-моль, ja, Föderaler gleiche Rolle. Раз, два, три, чотири.
Стартував дев'ятий «Jazz Bez». Своїми колисковими та давніми піснями його розпочала Мар'яна Садовська. Українська Бьорк Мар'яна тривалий час уже живе в Німеччині. Однак щороку повертається на рідну землю в пошуках селами давніх пісень. Нещодавно збирала народні перлини на Чернігівщині. Випускниця студії при театрі Леся Курбаса надибала навіть садистські, еротичні та молитовні колискові. Аби іншомовні музиканти, з якими імпровізує Мар'яна, могли відчути енергетику української пісні. Вокалістка пояснює їм навіть те, за яких умов, де та коли її писали.
Знаходимо спільну мову, бо десь в глибині, ясна річ, йдеться про вартості, які розуміє кожна людина. Там любов, розлука, батьківщина, еміграція, старість.
Понад десять днів джазовий марафон єднатиме українські і польські міста – Lviv, Перемишль, Люблін, Сянок, Тернопіль, Луцьк, Івано-Франківськ, Київ та Севастополь.
Севастополь дуже важливе для нас місто і в плані розвитку jazz, і в плані просування української культури, українських джазових музикантів. Взагалі чогось, що іде із ідеологічним центром від Львова.
Фестиваль зазвучить і в рідному селі Богдана Ігоря Антонича в Новицях, що тепер на території Польщі. А загалом на джаз-безі буде понад двадцять джазових проєктів, в яких імпровізуватимуть близько ста музикантів.